Шит метеоритами простор. Оправдан риски мужества, космическая музыка вплывает в деловой наш разговор. В какой-то дымке матовой земля в иллюминаторе, вечерняя и ранняя заря. А сын грустит о матери, а сын грустит о матери, ждет сына мать, а сына ты земля. А снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева. А снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава. И снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева. А снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році президенти України і Сполучених Штатів підписали угоду про спільний політ на американському кораблі «Колумбія». Від України слід було вибрати суперпілота. сорокашестирічний Леонід Каденюк переміг численних конкурентів саме тим, що володів всіма суперякостями, відмінним здоров'ям, професіоналізмом, волею і досягненням мети. До того ж, він космонавт-дослідник, отже, до старту пройшов відповідну наукову підготовку. Ваш політ з американськими астронавтами має дуже важливе значення для нашої держави, для її утвердження. Це з боку політичного, а з наукового спільно з американцями проведено дослід з рослинами, який приніс цікаві результати. Вони знайшли подальше опрацювання в земних лабораторіях. Леоніде, шістнадцять космічних діб ви провели на орбіті. Чим були наповнені миті цього польоту?
Основною метою мого польоту було виконання спільного україно-американського експерименту із трьома видами рослин. Ми досліджували вплив мікрогравітації на їх ріст та розвиток, а ще були дослідження на тему людина і стан невагомості. Як тільки стало можливим, я відв'язався від крісла і підплив до ілюмінатора. Переконався, що земля справді кругла, а потім почав шукати Україну, Буковину та свої рідні Клішківці. Але у мене була інша можливість відчути її біля свого серця, адже я взяв з собою в політ обереги отчого дому України. На Колумбії зі мною був материнський рушник і кобзар.
Чи правда, що у космосі ви організували вечори української пісні?
Так, ми слухали пісні у виконанні Дмитра Гнатюка, «Два кольори», «Черемшина», Софія Ротару співала нам «Мій рідний край», ставили касету з піснями Назарія Яремчука. Всім членам екіпажу я подарував вишиті хрестиком українські сорочки, і астронавти в них сфотографувалися. А після польоту я приїхав додому і досхочу наївся материнських вареників з картоплею і салом, а ранком обливався водою з батьківської криниці. І так було мені добре і солодко, як ніде і ніколи на цілому білому світі.
Отаке воно, земне тяжіння космічного сокола, як і кожної справжньої людини, для котрої слово «вітчизна» не сухозлітка, не короткий звук.
Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. І нехай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозові, що на нашій Україні згинула надія. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити, й солов'їна наша мова пташеня підбите, що лишилась замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкий. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну Вороги ніколи, доки в нас цвіте калина, й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти, доки в нас цвіте калина, разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
Нам хочеться поринути у той, напевне, глибший за космічний світ душі людини, котра кілька хвилин, годин, діб, місяців, а може років була за межами землі, котра бачила її, як зірку серед інших зірок у холодних просторах Всесвіту. Як цей світ людської душі доторкнувся до того світу? Що було важливим у ці моменти? Що вкласти у поняття тяжіння, яке ми називаємо земним? Вони злітали до зірок, але не відривались і на мить від рідної землі, хоч і були дуже високо над нею.
Я земля, я своих провожаю питомцев, сыновей, дочерей. Долетайте до самого солнца и домой возвращайтесь скорей.
Долетим мы до самого солнца.
И домой возвращайтесь скорей.
Покидаем мы землю родную для того, чтоб до звездных планет донести нашу правду земную и земной наш поклон и привет. Для того, чтобы всюду победно звучал чистый голос любви, долгожданный сигнал.
Я земля, я своих провожаю питомцев, сыновей, дочерей. Долетайте до самого солнца и домой возвращайтесь скорей.
Долетим мы до самого солнца.
И домой возвращайтесь скорей.
Далеки, высоки наши цели, с нами вместе на звездном пути те, что жизни своей не жалели и земле помогли расцвести. Пусть победно звучит и для них, и для нас командир.
Приказ, материнский наказ.
Я земля, я своих провожаю питомцев, сыновей, дочерей. Долетайте до самого солнца и домой возвращайтесь скорей.
Долетим мы до самого солнца.
И домой возвращайтесь скорей.
Пусть победно звучит и для них, и для нас командирский приказ, материнский наказ.
Я земля, я своих провожаю питомцев, сыновей, дочерей. Долетайте до самого.
Ми згадали про кількох славних синів України, але серед тих, хто торував дорогу в космос, тисячі наших співвітчизників.
У сонця блиску, в спалахах ракети планета Марс у гості вигляда.
Як гордо над нескореним простором звелись усесвіт траси від землі.
Одвічну мрію пошуків вам зорі несуть космічні кораблі.
Ми раді, ми горді повінця за нашу космічну сім'ю.
Злітайте до самого сонця і вертайтесь на землю свою.
Наших гостей сняли вот там, хорошо, Слава там.
А, сейчас?
Да, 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 там там закончится других там буде передача.
Хорошо. Я вибачаюсь.
Так, дітки, вийдіть на сцену. Ігор Іванович, це вже закінчено? Так, я хочу, щоб хай вони вийдуть на сцену. Ні.
Да, то хай вийдуть, да.
Вийдіть, вийдіть, щоб
Я хочу ж сказати.
для нашої.
Шановні друзі, я хочу, ви знаєте, від щирого серця, там, бачите, з Україною в серці, я хочу від щирого серця подякувати. По-перше, учням. Ви просто умнічки, ви молодці. Ви дійсно все це, що ми бачили, ви пронесли через своє серце. Це, це відчували ми от в тих ролях, які ви виконували. От абсолютно, ви всі похожі на Корольова, на Поповича. Ну, на всіх наших, от тут багато говорилося про наших видатних вчених, українців, які внесли значущий вклад у розвиток космонавтики. Треба сказати таке, що дві третіх наших науковців, техніків працювали на космос. Дві третіх це були українці. От там не все, не вс-, не можна, звичайно, оцим вечором все перерахувати, розумієте? Тепер я хочу сказати, що в цій школі, от стільки ми тут не проводимо таких цікавих заходів, от вчителі, я вас дуже шаную, ви умнічки, ви молодці, ви навчили, ви правильно все, все воно від душі, все воно так, як наче воно потрібно, щоб було. І це велика заслуга директора школи. І ми дуже дякуємо, Світлана Вікторовна, дякуємо вам, що ви нам подарували от тут фізики. Ви називаєте, що фізики – це лірики. Фізики – лірики, в них душа працює так, і туди, і туди. Я правильно кажу? І ми це так сприйняли, так нам прекрасно. Це ми ще раз переконались в тому, от ми тут всі фізики, що ми дуже правильно обрали свій предмет. Бо фізика наука дуже цікава. От до неї з любої сторони можна підійти і знайти те, що ти хочеш. І ще хочу сказати, от ми сиділи з Галиною Трохимівною, там, з Ларисою Степановною рядом, і отут ви показували кадр, а я кажу, і там ми були, і там ми були, і там ми були. І були ми, дійсно. І в музеї Корольова були, на Батьківщині, оту хату, що показували, де він жив. І були ми у Полтаві, де музей космонавтики, де Кондратюк народився в Полтаві. І в інших місцях ми були, пов'язаних із нашими видатними людьми, які внесли величезний вклад у розвиток космонавтики. Тому ще від всіх я щиро-щиро дякую, бажаю вам успіхів. І також, щоб ваші мрії, он дивіться, бачите, були, було таке, було, показуй. Це ми були в цьому, Коропі, в Коропі були, на батьківщині Кибальчича, да. Ну, багато таких поїздок, я бажаю і вам, щоб у вас такі поїздки були. От. І на кінець хочу сказати, що ми традиційно проводимо такі, в Гнідинській школі колись у нас був вечір присвячений космонавтики. І я думаю, в вашій школі традиційно він також проводиться, правильно? Тому від душі дуже дякую. Кланяюсь вам.
Молодці. Все, молодці. Вчіть фізику і ставайте майбутніми космонавтами.
Дякую, дякую. Да.
На славу України. Так, все, шановні, ми дякуємо вам. Дітки.